Чому батько так не любить твого хлопця?
Бо мій батько параноїк і тиран. Моя тітка Женя, його рідна сестра, залетіла у 17. Хлопець її кинув, ну і все. Навчання вона кинула, заміж не вийшла. Все життя працює продавчиною на ринку. Спивається. Він думає, що я буду як вона. Коли мені виповнилося 14, він з глузду з'їхав, у всьому мене контролює.
Він просто турбується про тебе.
Угу. Краще застрелитись. Ви були у Дениса? Як він?
Жити буде. Покажи руку. І скільки коштує набити серце?
Це наша клятва з Денисом, що ми будемо кохати одне.
Де ви робили тату?
В гаражі. Ну, в салоні, а салон в гаражі. Андеграунд. Денис в інтернеті знайшов.
Ця романтика ледве не коштувала вам обом життя.
Це не романтика. Це... Ви всі мене не розумієте.